Христос воскрес! Хоч люди кажуть, що можна говорити Христос воскрес тільки до Вознесіння, але ми розуміємо те, що говорити про Воскресіння Ісуса Христа не тільки до Вознесіння, а кожного разу, коли є можливість про те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, Він багато потрудився, був вбитий, і третього дня Він воскрес, і вознісся на небо, і знову прийде. Ви знаєте, здається, такі слова, що Христос прийде знову, то не всі люди про те думають. І ми, як християни, розуміємо те, що прийде той час, де було згадано вже спочатку, щоб ми були готові завжди кожного часу. Тому що не знаємо жодного ні дня, ні хвилини, коли прийде той час. Але Євангеліє нам пише, що буде той час. Так як Євангеліє описує про всі події, які відбувалися на землі, Біблія описує події, які відбувалися до приходу Ісуса Христа на землю від початку створення світу. І ми, віруючі люди, знаємо. І сьогодні вже мало кого можна в цьому залі здивувати тим, щоб щось сказати, тому що нового ми чого-то не можемо сказати. Але ми проповідуємо Ісуса Христа розп'ятого. Слава нашому Господу! Читаю місце Слова Божого, яке написано Євангелія від Луки, 24 розділ із 44 вірша написано так. «І промовив до них, це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами, потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові, і воскреснути з мертвих третього дня, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши, а ви свідки того». І далі 50-й вірш каже, «І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і, повернувшись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, переславляючи і хвалячи Бога. Амінь. Отакі слова, брати і сестри, записав євангелист Лука на сторінках Євангелії. І ви знаєте, що скільки б я не міг розказувати про те, що зробив Ісус Христос, то на тому місці, я думаю, нема такої людини, яка не знає, що зробив Ісус Христос. Але для того, щоб нам нагадати Слово Господнє, для того, щоб нам утвердитися в вірі, то проповідується Слово Євангелії. Проповідується, тому що якщо взяти щось таке зі світу, якусь подію, яка, чи, можливо, таке щось, не досить воно таке потрібне, то воно досить добре закарбовується в наш розум. І довший час, чи якусь помилку чиюсь, ми можемо довший час її згадувати. Але ви знаєте, що про Ісуса Христа воно повинно у віруючих людей бути, як би сказати, на першому місці. І тому проповідується Слово Боже і заохочуємо один одного, щоб читати Його, те Слово Боже, тому що воно є сильне, воно має силу. Ісус Христос, Він мав всяку владу, було переді мною зазначено. Дана йому всяка влада на небі і на землі. І ви знаєте, Ісус Христос цією владою, Він якраз сьогодні Він і користається. В одному Він не скористався своєю владою, коли прийшли за ним там в Гефсиманський сад, де він запитав, кого шукаєте, то була відповідь: ми шукаємо Ісуса. І якщо каже Ісуса, то це я. Він не скористався тоді своєю владою. Ви знаєте, він тоді дався добровільно в руки тих людей, які прийшли, щоб взяти його на, як би сказати, для завершення своєї земної праці на землі. І ми бачимо, що Христос тоді не скористався, хоча написано, що Він міг би зробити багато чого. І ви знаєте, що Він не зробив цього, тому що Він не для того прийшов, щоб кого-то втратити, але Він сказав до Отця Небесного: тих, яких ти мені дав, я нікого не втратив, а тільки один син погибелі. І ви знаєте, брати і сестри, що я так собі думаю, Ісус Христос, Він знав про те, що Юда видасть його з самих початків. Я думаю, що знав. Не то, що я думаю, а я вірю в те, твердо переконаний в тому, що Ісус знав. І ви знаєте, знати те, що людина, вона йому зробить, вибирати його і в ближчому своєму оточенні, то ну, з людської сторони подивитися, то не зовсім воно, ну, входить в наш розум. Але Христос знав. Христос знав про його скриньку, Христос знав про те, що Він робить там з тими грішми. Христос знав. І ви знаєте, Він навіть на нього не подивився тоді, коли Він сказав, що один із вас видасть мене, то учні стали дивитися один на одного і запитувати, чи не я то, Господи. І ви знаєте, Христос не написано нічого, не написано нічого, Він навіть не подивився в ту сторону, не дав знака. Але тільки воно сказав, що хто зі мною вмочить якраз цей кусок хліба, щоб спожити, то це він. І ви знаєте, брати і сестри, що учні і на те вони не зрозуміли. Христос ясно сказав, Він не подивився, не сказав, оце Юда, оце він. Але Він сказав, хто такий зробить. І ми бачимо, хто це зробить. І Юда, він чув ці слова, але вже в його серці була зовсім інакша, як би сказати, думка. Вже в нього гроші дзвонили ті срібляки в його скринці, він вже знав ціну того, якого він продасть. Але Христос, Він давав великий приклад для учнів своїх. Він давав великий приклад не тільки для учнів, а й для тих, які послідують за Ісусом Христом, які повірують в те Слово, яке проповідували апостоли. І ми бачимо, що Ісус Христос, Він з ними говорив, Він розказував їм, і ще після Воскресіння Він являвся 40 днів учням своїм, не всім людям, багатьом являвся, але не всім. І ми бачимо, що Він давав їм настанову, Він розказує їм про те, що воно і як воно має бути. І я зачитував, і казано, що тоді розум розкрив їм до розуміння Писання, що те, що з ним було, що написано в законі, в пророків, Мойсея, то все було, потрібно було, щоб виконалося про нього. І ви знаєте, тоді учні, написано, згідно з Євангелією Луки, каже, тоді розум розкрив їм до розуміння Писання. Хоча були з Ісусом Христом, хоча чули ці слова, які Він говорив, але на той час їхній розум був далеко. Вони думали про що то інакше. Вони думали те, що щось станеться, що Ісус буде царем, воздвигне царство Ізраїлеве, як було за часів Давида. Але бачимо, що Ісус не прийшов, щоб якраз будувати те царство земне, де воно процвітало за часів царя Давида. А ми бачимо, що Христос, Він прийшов зробити те царство всередині, в людському серці. Каже, царство всередині вас, Боже царство. Воно всередині вас. Це праведність, мир і радість в Дусі Святому. Слава нашому Господу! Ісус Христос, Він прийшов, щоб це царство збудувати. І ви знаєте, що Учні цього не розуміли. І далі сказано, сказав він до них, так написано, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути третього дня. Для чого? Щоб у імення Його проповідувалось покаяння. Ви бачите, брати і сестри, Христос говорить, щоб у імення Його проповідувалось покаяння. І ви знаєте, якраз на сьогоднішній день мало людей думають про те, що потрібно проповідувати про покаяння. Але це є пряма, як би сказати, слова Ісуса Христа, щоб у імення Його проповідувалось покаяння. У імення Ісуса Христа. Люди багато в чому можуть каятись перед кимось, але перед Ісусом Христом потрібне покаяння. Для чого? Для того, щоб Христос міг війти в життя людини, щоб людина впустила Його в свою внутрішність, в своє серце, і тоді Христос прийде і там збудує те царство. Будує царство, яке воно непроходяще, тому що його будівничий є сам Господь. І далі каже Слово Боже, каже так, щоб і проповідувалося прощення, покаяння і прощення гріхів. Бачите, брати і сестри, ніхто не може сьогоднішній день такого зробити, щоб прощати гріхи. Навіть свого часу, коли Христос, Він <clears throat> говорив, коли Він проповідував, коли принесли <coughs> до нього цього розслабленого, то Він сказав, що прощаються тобі гріхи, а люди, які чули, казали, хто таке може сказати? Хіба хто він такий? Але Христос, Він сказав, що в нього є влада і сказати, прощаються тобі гріхи. І сказано, де це все має проповідуватися? Між народів усіх. Слава нашому Господу, брати і сестри! Між народів усіх, де немає вибору, чи то чорний, чи то жовтошкірий, чи то біла людина. Ви знаєте, між народів усіх, звідки почалося? Від Єрусалиму почавши. Ви знаєте, від Єрусалиму Христос прийшов, написано, до своїх, але свої його не прийняли, а ті, які прийняли, то дав їм владу називатись і бути дітьми Божими, слава нашому Господу. Ви знаєте, брати і сестри, дана влада називатись і бути дітьми Божими. Чи якраз воно доходить до нашого розуму, і ми настільки можемо зрозуміти, що ми є діти Божі. Ви знаєте, якщо сьогодні взяти, <coughs> що люди, тішаться тим, що вони є чиїсь, значить, діти, яких то, можновладних, чи хто має владу, то сьогодні голови в них вище підняті, вони трошки, як би сказати, відрізняються. Але ми є дітьми Бога над богами, Пана над панами. І знаєте, брати і сестри, сьогодні Слово повинно нас підбадьорити, що ми є свої для Бога. Ми є свої, ми є домашні для Бога, брати і сестри. Це є велике надбання, і то не наше, то велика милість, любов І ласка Господня, тому що жереб спасіння випав на нашу долю. Ми не заробили його, ми не шукали його, але милість Божа, вона знайшла нас, Він помилував нас, знайшов нас, простив наші гріхи. І ми сьогодні повинні бути вдячні нашому Господу. І далі Христос, Він говорив їм про те, учням, і далі сказано, і Він вивів їх за місто аж до Віфанії. Ви знаєте, брати і сестри, завжди було привично для учнів, щоб вони ходили з Ісусом Христом. І вони думали, напевно, що так далі буде, тому що Христос, Він не говорив їм про те, куди вони йдуть. Але написано, що вивів їх за місто аж до Віфанії. І ви знаєте, що не написано раніше, що Христос, Він їх посилав на працю, Він говорив їм, ідіть, проповідуйте, але не написано, що Він їх благословляв. Він говорив, але тут написано якраз, що каже, і знявши руки свої, поблагословив їх. Благословіння Господнє, ви знаєте, для учнів воно було, напевно, на той час, дивилися, Христос, благословляє їх, але вони не розуміли того, що вже останні, як би сказати, хвилини Ісус Христос є з ними. І ви знаєте, що якраз Слово Боже каже, що благословіння Боже, воно збагачує і смутку з собою не приносить. І ви знаєте, що здається <coughs> в тому випадку, що Христос, Він якраз благословляє учнів, і Він буде відходити від них. І то не де-то сховається на землі, що його не будуть бачити. Вони цього не розуміли. Але Слово Господнє каже, і сталося, як Він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситися. Ви знаєте, брати і сестри, учні недоумівали, напевно, я думаю, в тій справі, тому що йшло все своєю чередою. Христос благословляв, Христос говорив, що потрібно робити, як потрібно поступати, а тут Він став возноситися від них. І ви знаєте, що Вознесіння Ісуса Христа, воно для них, напевно, було печальне, але для того, щоб не опечались, то Він їм сказав, що вони не дуже переживали, то Він їм сказав, що ви не відлучайтесь від Єрусалиму. Для чого? Тому що ви будете одіти силою звише, силою Духа Святого. І ви знаєте, в них ще була та надія, що що то буде надзвичайне, що то буде надзвичайне. І ми бачимо, брати і сестри, що якраз Ісус Христос, Він вознісся на небо, і на сьогоднішній день Він сидить праворуч Отця на престолі. Коли читаємо Слово Господнє, то ми бачимо, що було ще Вознесіння. Старий заповіт нам говорить, що Ілля був взятий на небо. Але ми, коли прочитувати цю подію, то там сказано, що Бог сказав йому, що ти будеш взятий на небо, але, ви знаєте, він йшов далі, він проходив, і явилася вогняна колісниця і вогняні коні. І Єлисей, він бачив так само, як був Ілля взятий від нього.
Ви знаєте, але Ісус Христос, там не було ніякої допоміжної сили. Звичайно, воно важко зрозуміти, які ці огняні коні, яка ця колісниця, можна тільки уявити, але ми бачимо, що Христос, Він возноситься на небо без всяких допоміжних, як би сказати, зусиль, без всякого рушійної сили. Ось так дуже просто благословляє і піднімається. І ви знаєте, брати і сестри, що Христос, Він вознісся на небо, і ми знаємо про те, що це вже проходить довший час, 2000 років, коли ці події відбулися, але ми очікуємо цієї події, що прийде Ісус Христос знову на землю. І в відкритті Івана Богослова написано такі слова, <clears throat> перший розділ і сьомий вірш. «Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати перед ним. Так і амінь. Я Альфа і Омега, говорить Господь, Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель». Ось бачимо, брати і сестри, що Ісус Христос відкриває для любимого учня, для Івана на острові Патмосі, який був засланий за Слово Боже і за свідоцтво <coughs> Ісусове. І Іван описує і каже, <clears throat> ото він із хмарами йде. Ви знаєте, ось як проходять ці хмари. Вони бувають великі, менші, але вони проходять. І написано прирівняно так: ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око. І навіть ті, які прокололи його. Ви знаєте, брати і сестри, не хотілося б, щоб Ісус Христос, Він побачив кого-то із нас не таковим, щоб ми якраз вийшли на зустріч Ісусу Христу, то щоб зустрічати Його з піднятими головами, щоб якраз, коли явиться Він на хмарах за своїми, то щоб ми могли сказати: гряди, мій Спаситель, отрада очей, ми готові війти в обитель, але сьогодні ми ще на дорозі. Сьогодні ще є той час, де ми можемо приготувати себе, тому що не знаємо ні дня, ні години, але в даний час ми можемо подумати про себе, можемо оцінити своє положення, чи я готовий. І ви знаєте, коли так добре подумати над собою, я не знаю, як хто, але я так бачу, що не завжди можна сказати «гряди, Господи», але допоміг би Господь, щоб бути пильнуючим. І ми будемо зараз молитися, будемо просити в Господа, щоб Він дав нам пильність, щоб Він допоміг нам бути очікуючими цього Пана, який прийде. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Молимося.